Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компресор для кемпінгу. Це потужний та портативний прилад, який ідеально підходить для використання на природі або в поході. Він може використовуватися для накачування матраців, човнів, м'ячів та інших надувних виробів. Компресор працює від вбудованої батареї, яка заряджається від стандартного кабелю Type-C, що робить його ідеальним для використання в далеких поїздках. Компресор виконаний з якісних матеріалів та має міцний корпус, а також вбудований ліхтарик, що забезпечує його довговічність та надійність в екстремальних умовах. Якщо ви шукаєте надійний та портативний компресор для кемпінгу, то цей продукт є чудовим вибором. Він легкий у використанні та забезпечує швидке та ефективне накачування будь-яких надувних виробів, які можуть знадобитися вам під час відпочинку на природі. Пропонуємо до вашої уваги спортивну куртку для бігу. Це ідеальний вибір для занять спортом у будь-яких умовах. Куртка виконана з високоякісного матеріалу, який чудово захищає від вітру та дощу. Вона легка та не сковує рухів, тому ви можете насолоджуватися своїм бігом, не відчуваючи дискомфорту. Куртка має зручний капюшон, а також необхідні кишені, щоб зберігати свої речі під час бігу. Вона має сучасний дизайн та доступна в різних кольорах та розмірах. Якщо ви шукаєте універсальну спортивну куртку для бігу, яка підійде до вашого стилю, то даний варіант буде чудовим вибором. Пропонуємо до вашої уваги похідне взуття. Воно володіє унікальними характеристиками, які дозволяють йому протистояти складним умовам на природі. Похідне взуття виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують надійність та комфорт під час використання. Їх підошва має протектор, який забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, що дає змогу уникнути ковзання та падінь. Крім того, вбудована система вентиляції забезпечує хорошу циркуляцію повітря всередині черевиків. Дизайн взуття забезпечує хорошу посадку на стопі та зручність під час руху. Вони чудово підходять для любителів активного відпочинку та забезпечують високий захист та комфорт під час походів та подорожей.
Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Це надійний функціональний аксесуар для любителів активного відпочинку та професіоналів, які займаються тактичними операціями. Сумка виготовлена з міцного матеріалу, який забезпечує довговічність та зносостійкість виробу. Крім того, матеріал вирізняється водонепроникністю, що дає змогу використовувати сумку в будь-яких погодних умовах. На передній частині сумки розташовані петлі для кріплення додаткового обладнання. Плечовий ремінь сумки регулюється залежно від зросту та вподобань користувача. Тактична сумка – це чудове рішення для людей, які цінують якість, функціональність і надійність у своїх аксесуарах. Вона підійде для використання під час походів, туризму, полювання та інших видів активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги тактичний рюкзак. Він виготовлений з міцного нейлонового матеріалу, який має високу міцність та стійкість до стирання. Рюкзак має безліч відділень різних розмірів, що дає змогу зручно розміщувати всі необхідні речі. Ремені плечового пояса та спинки рюкзака мають м'яку прокладку, що забезпечує зручність та комфорт під час носіння. Також є можливість регулювання ременів під будь-який розмір. Цей рюкзак – ідеальний вибір для любителів тактичних ігор та військових симуляторів. Рюкзак є чудовим вибором для тих, хто шукає зручний та міцний спосіб зберігання та транспортування свого спорядження. Пропонуємо до вашої уваги портативний фільтр для води. Цей туристичний похідний фільтр призначений для фільтрації води з річок, озер та інших джерел прісної води. Він оснащений спеціальним картриджем, який містить елементи фільтрації, такі як вугілля та керамічні мембрани, що затримують механічні частинки, пил та домішки, а також видаляють бактерії та інші шкідливі речовини. Завдяки цьому фільтру ви зможете насолоджуватися очищеною питною водою в будь-якому місці, де є доступ до водойми. Все, що вам потрібно зробити, це пропустити воду через даний фільтр. Він дуже компактний та не буде займати багато місця.
Пропонуємо до вашої уваги піч для кемпінгу. Це ідеальне рішення для тих, хто любить подорожувати на природі. Піч дуже компактна, що робить її легкою для перенесення та зручною для зберігання в будь-якому місці. Вона працює як на дровах, так і на вугіллі. Піч для кемпінгу виконана з міцних матеріалів, які витримують високі температури та не піддаються корозії. Її проста конструкція дає змогу легко збирати та розбирати піч у будь-якому місці. Вона оснащена знімним зольником, який полегшує очищення та обслуговування. Якщо ви шукаєте надійну, легку та компактну портативну піч для кемпінгу, то ця модель варта вашої уваги. Вона легко встановиться у вашому таборі, забезпечуючи смачну гарячу їжу. Пропонуємо до вашої уваги похідну дров'яну піч. Це незамінний аксесуар для туристів, любителів походів та кемпінгу. Дана піч дуже компактна, що дає змогу її легко транспортувати в ваших подорожах. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує міцність та довговічність виробу. Піч дуже проста у використанні. Вона підходить для приготування їжі, а також для обігріву в холодну пору року. Ця похідна дров'яна піч легко чиститься, а її компактний розмір дає змогу зберігати її в будь-якому місці. Якщо ви шукаєте надійний та зручний спосіб приготування їжі та обігріву в похідних умовах, ця похідна дров'яна піч стане чудовим вибором. Пропонуємо до вашої уваги баф з принтом. Це універсальний аксесуар, який можна використовувати як пов'язку на голову, маску, шарф, бандану та багато іншого. Він виконаний з м'якої та міцної тканини, яка приємна до тіла і не викликає подразнення. Одна з головних переваг цього бафа – це його оригінальний дизайн. Він має яскравий принт, який підійде для любителів незвичайних аксесуарів. Його легко та швидко надягати на голову, шию або обличчя, захищаючи від пилу, сонця та вітру. Він також може використовуватися як додатковий захист у холодну погоду. Якщо ви шукаєте стильний та практичний аксесуар для захисту від зовнішніх факторів, то баф із принтом стане чудовим вибором для вас.